Добрий день, шановні батьки! Моє ім'я Тетяна Володимирівна Прокоп'єва. Я вихователь групи раннього віку комунального закладу дошкільної освіти номер тридцять три «Берізка» Дніпровської міської ради. До групи раннього віку приходять діти двох-трьох років лише на один рік. І вже наступного вересня ними будуть опікуватися інші вихователі до самої школи. В останні роки ми змушені працювати дистанційно. Вихователі публікують свої заняття на платформі Classroom, а також спираються в роботі на доробки інших педагогів з усієї України. Мої власні заняття за планом будуть виходити тричі на тиждень. Мої заняття складаються з двох частин – теоретичної та практичної. Мають під собою виконання творчих робіт, аплікації, малювання або ліплення. Для зручності батьки отримають заготовки для творчих робіт. Звичайно, діти двох-трьох років потребують безпосередньої участі дорослих у створенні творчих робіт. Під час плідної роботи батьків та дітей дитина одночасно розвивається у всіх напрямках. Дитина долучається до світу мистецтв. Під час спілкування поліпшуються мовленнєві навички дитини. Закріплюються сенсорні та ігрові навички. Дитина отримує нові знання. В результаті ми маємо красиву роботу та шматочок щастя. Виконану роботу слід проаналізувати. Зазвичай аналіз зводиться до похвали. Хвалимо дітей, від щирого серця хвалимо. Роботи показуємо рідним. Найкращі роботи кріпимо на стіну. Таким чином ми стимулюємо дитину до навчання. У дітей складається враження, що вони створюють дійсно щось важливе.
Звичайно, я чекаю на зворотній зв'язок. І справа не лише в звітності. Мене, як будь-якого педагога, тішать виконані роботи. Фотографії виконаних робіт розміщуються на платформі Classroom. То якщо ви не хочете висилати фотографію дитини в процесі створення роботи, то надсилайте фото просто готової роботи. Всі ми різні, і діти різні. В групі раннього віку є діти, яким ледь виконалося два роки, а хтось уже майже святкує своє триріччя. До того ж, всі діти по-різному розвиваються. Тому інколи мої заняття можуть здатися складними. Або дитині подобається лише частина, де створюють творчу роботу. Дитина засвоює всі знання, які зможе. В наступні роки теми занять будуть повторюватися. За весь час перебування в садку дитина осягне повний об'єм знань за темами. Теми, які ми вивчаємо в дитячому садку, коротко. Овочі та фрукти, мій садочок, рослини, пори року, осінь, зима, весна, літо, птахи, свійські тварини, лісові тварини, іграшки, транспорт, професії, про тебе самого, предмети побуту, комахи, Україна та ряд додаткових цікавих підтем. Навчальні дисципліни в групі раннього віку. Ознайомлення з природою, ознайомлення з довкіллям, сенсорний розвиток, мовленнєвий розвиток, образотворча діяльність, ліплення, малювання, аплікація, музичний розвиток та фізичний розвиток. Навчальний процес здійснюється за програмою «Українське дошкілля». Світло вимкнули, але я завершу. Наші сучасні події доводять, що наші вчинки і дії мають бути спрямовані на забезпечення світлого майбутнього нашим дітям. Діти мають зростати щасливими. Сподіваюся на плідну співпрацю. До побачення! На все добре!